Привіт! Сьогодні з вами мама Галя і Мирослава. Вітаємо вас на каналі Sisters Life U S A. У нас сьогодні особливе відео. Сьогодні у нас розіграш двох призів. Перший у нас приз, головний приз – ноутбук. У нас Acer Aspire три, такий ноутбук. І другий у нас товарчик – це отакий от масажер. Ми його купили в магазині загублених посилок, тобто в тому магазині, в якому ми завжди купуємо товари. Як ви бачите, тут ще з Амазону є стікер. І оце такий масажер для шиї і спини. Отже, умови нашого конкурсу будуть такі. Треба підписатися на канал, також треба залишити коментар, будь-який коментар під цим відео. Треба поставити лайк на це відео, поширити відео в любій соціальній мережі вашій. І невеличке обновлення. Вам обов'язково залишити коментар під цим відео, тому що ми будемо обирати переможця саме по коментарях. Тобто з усіх людей, які залишать коментар під цим відео, ми будемо е, обирати переможців. Переможцем стати може будь-хто з вас, тому бажаємо удачі! І стартує наш е, розіграш сьогодні. Ви вже можете е, брати участь в ньому. І розіграш буде четвертого липня в честь Дня Незалежності США. Е, і ми будемо робити стоп нашого розіграшу тридцятого червня, тобто це буде, це буде стоп реєстрації. Е, ми закриваємо всі заявки, тобто так що встигніть саме взяти участь до тридцятого червня. Ось такі от у нас умови. Давайте розпакуємо наші е, товари. Перший товарчик. У нас ноутбук. Опа. Як ви бачите, все новесеньке. Так. Опа. Такс. От. От такий от у нас ноутбук. Вау.
Вау.
Так. Так. Зараз підключимо зарядне. Так, тут є зарядне до нього. Ми підключили зарядне. Як ви бачите, він включився.
Загружається щось там.
Так. До нього ще є отака наклеєчка, тобто ви можете закрити камеру, якщо ви дуже переживаєте, що хтось за вами буде підглядати. От, пише just a moment.
Так, ось він загрузився. Ми далі нічого не будемо робити, тому що все зробите самі, всю повністю установку і так далі. Але, як ви бачите, все працює, все новеньке. Можете вибрати мову і продовжити. І країну, так?
Угу. Як зробити свій аккаунт?
Так.
Так.
To set up your device using a screen reader, turn on Narrator by pressing Windows plus Control plus Enter. For more accessibility features, press
Бачите, воно, воно ще вам поговорить.
Ще воно інструкцію розкаже.
Windows plus U. Select the accessibility icon in the bottom corner.
Одним словом, все робоче, все працює. Відкрили перший.
Так що, ось такий от перший товарчик. Так, і наступний товарчик. Це у нас масажер. О. Текс. Як бачите, також все новеньке. Є інструкція, як ним користуватися. От такий апарат.
Угу.
І до нього є зарядне. І також цим масажером можна користуватись в машині.
Що цікаве від нього.
Так, включаємо. І працює.
Угу. Ой, клас, красота.
Тут є. Якщо помітили, що він також гріє, тобто це червоне, що світиться, він нагріває, тобто буде гріти тут вам, масажувати і гріти. І можна якось його також виключити, щоб воно не гріло, просто масажувало. І тут є різні режими. Повільніше. Три різних режими швидкості. І воно в різні, та, в різні боки крутить.
І зворотній бік крутить туди і назад.
Ну що ж, от такий товар. Наш розіграш, неважливо, в якій ви країні знаходитесь, ми вам відправимо ці, цей товар, якщо ви виграєте його. Бажаємо всім успіху в розіграші. Не забудьте виконати всі умови, щоб брати участь в цьому розіграші. І побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.